Як закрити ФОП? Привіт! У цьому відео я хочу детально і простими словами розказати, як самостійно закрити ФОП за декілька хвилин, а також покажу саму процедуру закриття з урахуванням усіх нюансів. Але перед цим я хочу нагадати, що дуже багато корисної і цікавої інформації є у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу у дописі до цього відео. І якщо ви вже там, не забудьте поставити лайк, мені буде приємно. Перед тим, як показати саму процедуру закриття ФОП, я хочу проговорити декілька важливих нюансів. Перше, це те, що після закриття ФОП і до кінця календарного року ви не зможете відкрити новий ФОП на єдиному податку. Це зможете зробити тільки з нового року. Тому двічі подумайте, чи потрібно вам закривати ФОП саме зараз. І друге, це те, що після закриття ФОП є ризик, що податкова перевірить ваш ФОП. Таку перевірку податківці називають ліквідаційною. Ви можете про неї навіть не дізнатися, але вона може бути. Чи усі ФОП обов'язково проходять таку перевірку? Ні. Податківці використовують своє право на проведення позапланової документальної перевірки тільки якщо вважають це за потрібне. Вірогідність такої перевірки вища у ФОПів-акцизників та ФОПів-загальносистемників. На усі інші ФОП у податківців дуже часто просто не вистачає ресурсу. Якщо ви шукаєте можливість, як не сплачувати податки і не закривати ваш ФОП, то як альтернатива є варіант перевести ваш ФОП на третю групу. На третій групі, якщо немає доходу, то і податків сплачувати не потрібно. Бо, нагадую, ЄСВ на період військового стану і 12 місяців після його закінчення сплачується на добровільній основі. Тобто сплачувати його не обов'язково. А 5% єдиного податку на третій групі сплачується від фактичного доходу. Немає доходу, не потрібно сплачувати податки. Тільки подаєте нульові декларації і все. Але якщо ви все ж таки вирішили закрити ваш ФОП, то перше, що вам потрібно зробити, це подати заяву про припинення державної реєстрації ФОП. Це можна зробити як у паперовому вигляді, так і в електронному через портал Дія. Рекомендую подавати заяву саме в електронному вигляді, бо це займе у вас не більше 5 хвилин, і все, що вам знадобиться, це комп'ютер, електронно-цифровий підпис. Якщо у вас його досі немає, то посилання, як його створити, я залишу ось тут, або вам може знадобитися Дія підпис. Дивимось на екран, що потрібно робити. Заходимо у портал Дія і у правому верхньому кутку натискаємо «Увійти до кабінету». Далі авторизуємося за допомогою файлового ключа електронно-цифрового підпису або Дія підпис.
Зайшовши у свій кабінет, обираю каталог послуг і у вкладці бізнесу обираю створення бізнесу. Чому створення? Тому що це реєстраційні дії. Прокручую у самий низ і знаходимо автоматичне закриття ФОП. Натискаємо. Далі натискаємо «Подати заяву». Перевіряємо персональні дані, чи все вірно. Натискаю «Далі». Отримуємо заяву на закриття, яку підписуємо і надсилаємо за допомогою ключа електронно-цифрового підпису або Дія підпис. Після цього вам на електронну пошту має прийти повідомлення, що заява оброблена і ФОП успішно припинено. Це може статися як за кілька хвилин, так і за пару годин. Також таке повідомлення буде у вашому кабінеті. У вкладці «Послуги» буде написано десь тут, що послуга закриття ФОП здійснена. В отриманих документах ви зможете переглянути і отримати виписки з ЄДР про припинення діяльності ФОП. У виписці буде статус вашого підприємця припинено. Але всього цього вам ще буде недостатньо. І наступне, що ви маєте зробити, це подати ліквідаційну звітність. Це ви можете зробити як самостійно в електронному кабінеті платника податків, або звернутися за допомогою до будь-якого кваліфікованого бухгалтера. Наступне, третє, що потрібно зробити, це провести остаточні розрахунки з бюджетом. Сплатити єдиний податок, ЄСВ, перевірити, чи були сплачені і зараховані податки за попередні періоди, якщо ні, їх потрібно обов'язково сплатити. Також, якщо у ФОП був зареєстрований РРО, його потрібно теж обов'язково зняти з обліку. Усе це ви можете зробити в електронному кабінеті платника податків. Після подачі заяви про закриття ФОП ви вже не можете приймати кошти на ваші рахунки ФОП. Тому вам потрібно звернутися до банку, який обслуговує ці рахунки, з проханням їх закрити. Якщо цього не робити, це ніяк не вплине на закриття вашого ФОП. Це просто банківські рахунки. І якщо ви не подасте заяву на закриття рахунку у банк, то банк ліквідує ваш рахунок самостійно через деякий час. Перед закриттям рахунку, звісно ж, варто вивести усі кошти з нього на особисту картку, а також бажано зберегти банківську виписку за увесь можливий термін часу. Якщо ні, її завжди можна буде запросити у менеджера банку навіть після закриття вашого рахунку, просто це можна буде вже зробити не онлайн.
Як бачите, все можна зробити онлайн дуже швидко. І після подання ліквідаційної звітності вже на наступний день діяльність вашого ФОП буде офіційно припинена. Якщо у вас залишились запитання, я очікую на них у коментарях, а також не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. До зустрічі!